Хочу всім нагадати, що зараз такий настав період, що саме більше для малини потрібно це калій і кальцій. Тому не забувайте його вносити через сім, через десять днів, чергуючи один з одним. Я застосовую ось такі препарати. Як бачите, в ньому п'ятдесят відсотків калію. Це саме головне, що зараз потрібно для малини – калій і кальцій. Тому один тиждень проводимо прискування за допомогою такого препарату, який має багато калію. Через тиждень, через десять днів повторюємо препаратом, який має дуже багато кальцію. Я застосовую нітрат кальцію, його ще називають кальциніт. Дуже хороший результат дає. Ягоди стають дуже великі, не розсипчасті. Я його вношу як за допомогою оприскування, так і капельним поливом, чергуючи через сім днів. Хто не може через сім днів, то можна через десять днів. Я думаю, що зараз ще тиждень другий і почнеться масове збирання ягід.